Цінуйте людей, створюйте спільні сенси і рухайте бізнес вперед всупереч всім зовнішнім викликам і невизначеності.
Усвідомлення більш вищої мети, ніж мені заплатять гроші, це те, що може дати той додатковий буст, натхнення, якусь енергію зсередині.
Зараз надзвичайно велика увага приділяється демографічним аспектам продуктивності людини. Ця продуктивність, вона диктується всією системою людського капіталу.
Перемагають в конкурентній боротьбі ті бізнеси, які навчаються найшвидше. Що ваш бізнес робить для того, щоб навчатися і навчати команду якнайшвидше?
Умовно кажучи, амплітуда в століття приходить до нас щодень на роботу. Чи задумувалися ви колись про те, як працювати з настільки мультипоколіннєвими командами?
Думаю, найближчих 3-5 років бізнес вже не зможе ігнорувати створення середовищ, де людина почуватиметься комфортно, ціннісно, де буде відчувати, що вона забезпечена турботою реальною, не декларативною.
Ми, я думаю, всі зараз так чи іншою мірою тримаємо майбутнє.
Люди – це головний актив вашого бізнесу, ваших компаній і ваших результатів.